Висадила лілії буквально тиждень чи 2 тижні назад, Голландія. І ось одна така якась не така. Зараз будемо розривати, дивитися, що тут із нею. До речі, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки або різноманітні квіти, пишіть мені особисті повідомлення. Ось, наприклад, гортензію зараз теж буду висаджувати. Касетна розсада. Є до продажу по 55 гривень. І що ж це їй тут не так? Що це вона вирішила? Ще тут такий сорт, знаєте, такі вони шикарні, вже ось дивіться, з пуп'янками, а цьому щось не по його. Як же ж його викопати, щоб не порунтать? Вона ж, я її глибоко садила. І що ж їй не так? А вона якась пуста. Якась пуста. А що це означає? Хто знає, напишіть. А ось є такі росточечки. По ідеї, должно жити. Нічого так. Ну, неприятно, ну що ж зробиш. Так, посадимо, хай може виросте. А ви як знаєте, що це таке може бути, напишіть мені, будь ласка. Всі хорошенькі, всі ростуть, ось гарненько. Тут один сорт я висадила. Але ось побачимо, як вона буде. Вона така, знаєте, як тигрові, ото такі красиві, висока. Ну, нічого.